Московський цар Михайло Федорович Романов двічі пропонував йому залишитися у Росії. Німецький вчений-енциклопедист Адам Олеарій. Він брав участь у дипломатичних поїздках до Московії і водночас вивчав географію, топографію та етнографію Русі. У своєму описі подорожі в Московію та через Московію в Персію і назад Олеарій докладно згадує про звичаї та побут руського народу середини сімнадцятого століття, природні копалини, торгівлю, тогочасні ремесла. З усіх іноземних творів сімнадцятого століття, присвячених Росії, твори Олеарія найбагатші за змістом. Згадану працю відрізняють обізнаність, спостережливість та неабияка ерудиція автора. В описі також можна знайти багато майстерно виконаних Олеарієм малюнків. Главу свого великого князя вони звуть царем, і дехто вважає, що слово це походить від слова «цезар».
Людина колосального розуму, чудовий знавець гірської справи, який знав усі подробиці виробничого процесу на своїх заводах. Акинфію Демидову було двадцять чотири роки, коли він став повновладним хазяїном уральських заводів свого батька. Усе подальше життя Акинфій Микитович поклав на розширення справи. Під кінець життя він володів уже двадцятьма п'ятьма залізоробними і мідеплавильними заводами зі ста двадцятьма доменними, молотовими та іншими фабриками. Проте головною його заслугою стало освоєння природних ресурсів Середнього Уралу, відкриття копалень і будівництво заводів на Алтаї. Завдяки енергії і таланту Акинфія Демидова уральський метал із заводським клеймом «Старий Соболь» став експортуватися в Європу, а потім і в Америку. Це був альтер-его царя Петра. Було багато спільного в цій натурі. Обоє працювали до кривавого поту і, здається, не знали меж своїм задумам.
Освіту художника Іван Якович Білібін здобув у школі Ашбе у Мюнхені. Потім вчився у Іллі Рєпіна у Санкт-Петербурзі. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році він почав працювати над оформленням казок. У техніці рисунка тушшю, підсвіченого аквареллю, Іван Якович розробив особливий білібінський стиль книжкового дизайну. Серед ілюстрованих ним творів казки «Василіса Прекрасна», «Сестра Оленка і братик Іванко», «Фініст Ясний Сокіл».
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року художник опинився за кордоном, де, крім книжкових ілюстрацій, створив низку яскравих панно, що стали своєрідним еталоном стилю рюс. У тридцятих роках Білібін повернувся до Росії. Згодом почав викладати у Всеросійській академії мистецтв, працюючи водночас як художник-ілюстратор і театральний декоратор. Було б злочином перед майбутнім, якби загубилося бодай одне зернятко з ниви російської народної творчості.
Засновник текстологічного методу дослідження пам'яток руської писемності, лінгвіст, текстолог та історик Олексій Олександрович Шахматов. Завдяки його порівняльно-історичному методу вдалося встановити час створення, джерела та внесок кожного з авторів у текст повісті минулих літ. Під керівництвом вченого було відновлене видання повного зібрання руських літописів. Олексій Шахматов є також автором гіпотези про розпад загальноруської прамови у дев'ятому-десятому столітті на південноруський, середньоруський і північноруський говори. Уже після смерті вченого у двадцятих роках минулого століття було видано його працю «Синтаксис російської мови», яка мала значний вплив на розвиток синтаксичної теорії в Росії. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу. Його історична пам'ять – найцінніше надбання віків.
У наступному випуску. За майже півстолітнє жертовне служіння знедоленим людям російський народ прозвав його святим лікарем і Божою людиною Федір Гааз. Серед його наукових інтересів були питання формування державності в Давній Русі, виникнення і розвитку давньоруських міст Дмитро Самоквасов. Після ролі чарівного злодія Геші у «Діамантовій руці» він став улюбленцем мільйонів, актор Андрій Миронов. Сторінками історії головного православного храму Великого Новгорода Собору Святої Софії.